Європа дає сотні мільярдів, але ж не нам. Чи ми просто не вміємо брати? ЄС роздає гроші. Багато. За останні роки країни-члени отримали сотні мільярдів євро на розвиток доріг, бізнесу, енергетики, цифровізації, освіти. Але ось проблема. Ми поки не в ЄС. То що, сидіти і чекати, поки нас приймуть? Або ж є спосіб отримати частину цього пирога прямо зараз? Виявляється, є. Причому без кредитів, без боргів, без політичних маніпуляцій. Просто зараз доступні мільярди європейських грошей, які або беремо ми, або їх забирає хтось інший. На зв'язку Олександр Ваховський. Тут ми говоримо просто про складне, розкладаємо та обґрунтовуємо. І сьогодні розбираємось, чому Україна вже може отримувати гроші з європейських фондів, але поки що робить це слабо. Які мільярди доступні нам прямо зараз і що потрібно, щоб реально скористатися цією можливістю? Європейський Союз має чотири ключові фонди, які фінансують розвиток країн-членів. Це сотні мільярдів євро, які йдуть на дороги, інфраструктуру, модернізацію економіки, екологію, освіту, підтримку бізнесу. Найбільший з них – це Європейський фонд регіонального розвитку. Це понад триста мільярдів євро на інфраструктуру, цифровізацію, енергетику. Європейський соціальний фонд – це сто тридцять п'ять мільярдів євро на освіту, медицину, соціальну політику, боротьбу з безробіттям. Фонд згуртованості – це фінансова підтримка для країн, які мають нижчий рівень доходу. Він фінансує модернізацію економіки, розвиток інфраструктури, екологічні проекти. Фонд справедливого переходу – це гроші для регіонів, які найбільше страждають від переходу до зеленої економіки. Загалом до дві тисячі двадцять сьомого року на ці фонди виділено шістсот тридцять п'ять мільярдів євро. Але тут ключовий момент – Україна поки не є членом ЄС. І доступу до цих фондів ми також поки що не маємо. Тому питання, як діяти, щоб не чекати роками, а почати отримувати гроші вже зараз? Відповідь – інструмент передвступної допомоги або I P A – Instrument for Pre-Accession Assistance, не плутати з ІПою. Це програма фінансування для країн-кандидатів, яка допомагає підготуватися до членства, адаптувати законодавство, запровадити реформи та модернізувати ключові сфери економіки. Якщо коротко, це європейські гроші на те, щоб ми перетворилися з потенційного члена ЄС у повноцінного. Бюджет I P A на двадцять перший — двадцять сьомий роки – це чотирнадцять мільярдів євро. Це не кредити, не макрофінансова допомога, а грантове фінансування. Тобто, якщо все зроблено правильно, повертати нічого не потрібно. Ми можемо отримувати кошти на реформу держуправління, боротьбу з корупцією, будівництво інфраструктури, дороги, мости, залізницю, розвиток енергетики, екологічні проекти, цифровізацію, а також соціальні програми. І тут найцікавіше. Це не щось нове. Всі, хто вступали до ЄС за останні десятиліття, проходили через I P A.
Польща отримала мільярди на модернізацію інфраструктури ще до вступу. Хорватія до моменту приєднання встигла залучити понад один мільярдів євро з I P A на реформи і розвиток регіонів. Те ж саме робили Болгарія, Румунія, Словаччина, Чехія. Усі ці країни почали користуватися європейськими грошима ще до того, як отримали повноцінний доступ до структурних фондів. Звучить круто, правда? Але є проблема. Україна поки що дуже слабо користується цими можливостями. Гроші є, але ми їх не беремо. Чому? Перша причина – це відсутність чіткої стратегії. Ми не маємо системного підходу до залучення I P A. Інші країни-кандидати підготували стратегії і вже під них отримували фінансування. У нас же цей процес поки що хаотичний. Друга проблема – це бюрократія. В Є С є чіткі дедлайни. Якщо ти не подав заявку, гроші просто йдуть іншим. Поки ми гальмуємо, кошти отримують ті ж Західні Балкани, які вже активно використовують I P A. Третя причина – відсутність комунікації. Багато українських регіонів просто не знають, що можуть отримати ці гроші. Місцеві громади, муніципалітети, державні структури – всі вони могли б залучати фінансування, але цього не відбувається. То що ж з цим робити? Відповідь проста – діяти швидко і системно. Є С не видає гроші просто тому, що в нас війна. Потрібні проекти, які відповідають європейським вимогам, мають реалістичні плани реалізації. Друге – активніше залучати місцеві громади. Україна – це не тільки Київ, а й сотні населених пунктів, які можуть отримувати фінансування на інфраструктуру, енергозбереження, екологічні ініціативи. Третє – це прискорити процеси. В Є С працює принцип: якщо ти гальмуєш, гроші отримає інший. Нам потрібно навчитися діяти швидше, чіткіше, професійніше. І найголовніше, ми маємо зараз використовувати I P A як тест. Після вступу до Є С ми отримуємо доступ до ще більших структурних фондів. Але якщо ми зараз не навчимося працювати за їхніми правилами, то після вступу просто втратимо цей шанс. Доступ до європейських фондів для України – це не абстракція, не якісь гіпотетичні можливості, а вже реальний механізм, яким можна і треба користуватися. Питання не в тому, чи будуть гроші, питання в тому, чи зможемо ми їх використати. Якщо ми не будемо подавати заявки, не будемо грати за європейськими правилами, гроші підуть іншим. Тому питання для вас. Чи знали ви, що Україні вже зараз доступні ці фонди? Діліться в коментарях, буде цікаво розібратися на реальних кейсах. Тож ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був Олександр Ваховський. До наступної зустрічі.